Коротше, сьогодні в Полтаві произошла така треш-історія. Їхала я сьогодні в город, неважно куди, неважно зачем. І на вулиці Богдана, як їхати в город, їхав супровід з військовими, з двома, на щиті. Наш автобус зупинився, всі люди вийшли, стали на коліно. В тому числі і я, бо я не можу не стати в честь загинувших побратимів, хоча їх не знаю. На зупинці люди просто повідверталися, не звернули увагу на те, що взагалі везуть військового, той, хто загинув за них. Ну, коротше, мені стало настільки бридко, настільки гидко від свого ж міста, що, чесно, хочеться звідси їхати подалі. Тому що люди не цінують, доки це не торкнеться їхньої родини. Ну, дійсно. Тому, люди, будь ласка, в мене прохання, завжди, завжди зупиняйтеся. Хоча б просто станьте, просто постійте, схиливши голову. Блін, ну. Бо так зневажати бійців, ті, хто за вас там стоїть, вибачте, але, ну, це неправильно. Так що я вважаю, що треба дійсно цінувати те, що хлопці віддали найважливіше, це своє життя, за те, щоб ми з вами жили, за те, що ми з вами прокидаємось, ходимо на роботу, п'ємо каву і тому подібне. Тому, будь ласка, майте совість і хоч іноді зупиняйтесь.